А задля дестабілізації всередині країни ворог продовжує шукати посіпак, які діють за їхніми вказівками. Одного з таких затримали в Одесі. Молодик в одну ніч підпалив 2 поштових відділення міста. Завдання отримував від кураторів в одному з месенджерів. Палій за їхньою вказівкою придбав все необхідне для скоєння злочинів. Вночі розбив вікна у двох відділеннях, хлюпнув займисту рідину і підпалив. Одне займання швидко згасло, другу пожежу ліквідували працівники охорони, бо зреагували на сигналізацію. Окрім вікна, у будівлі вогнем пошкоджений фасад і стіни всередині. Результат своїх дій зловмисник зняв на відео і відправив замовнику як звіт про виконану роботу.
Грошові кошти отримали за те, що ви зробили?
Нет.
Ви свою вину визнаєте?
Да, вы знаете. Я хочу им посоветовать, чтобы они не соглашались на такую работу, на подпал, потому что это может привести к очень серьезным последствиям и к тюрьме.
Палій, якого затримали за місцем проживання, 22-річний одесит. Він у липні отримав покарання за крадіжку у вигляді 5 років позбавлення волі зі іспитовим терміном на 2 роки. Тепер вже за підпал і пошкодження майна він може сісти на 10 років. Молодику вже повідомили про підозру, і суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.